Богдан, вітаю вашу команду з перемогою. Сьогодні дуже впевнена гра вашої команди дозволила вам вийти до Золотої ліги. Чи задоволені ви результатом та грою? Які плани на Золоту лігу?
Дякуємо. Ну, результатами не можемо бути задоволені. Сьогодні дійсно показали хорошу гру. Вже потрішки ми входимо в цей формат, починаємо його розуміти. Три гри зіграли. Сьогодні, дякуючи обставинам, погода дозволяла грати дійсно в футбол. Не було вже дощу, не було цієї води на полі. Тому сьогодні вдалося нам показати свою кращу гру, ніж у минулих іграх, і показати, хто в цій групі найсильніший.
Кого б могли б виділити з вашої команди? Сіренка чи, мабуть, когось іншого?
Так, ну дійсно, Сіренко наш лідер. Сьогодні Завгородній три м'ячі забив, досить добре зіграв. Та і в захисті команда добре зіграла, і Фаєр, і Лесич в центрі, і Бараник. Ну, я ж завжди кажу, ми команда. Тому виділить когось прямо одного. Один не грає в футбол, грає команда.
Дякую вам велике, успіхів.
Дякую.